Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Команда телеканалу «Рада» продовжує ефір нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. Розповім новини. Дев'ятирічна дитина загинула у Пологівському районі на Запоріжжі унаслідок атаки російської авіації. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також поранений 16-річний хлопець, його прооперували, він у важкому стані. Федоров зазначив, що росіяни вдарили кабами по житловій забудові. Один будинок зруйнували, ще декілька будівель, автівки та господарчі споруди пошкоджені вибуховою хвилею. На Сумщині ворог дронами атакував ферму в одному з сіл Роменської громади, повідомляє місцева ОВА. Спалахнули господарські будівлі, загинули сотні свійських тварин, знищено десятки тонн зерна. Один з БПЛА влучив у вантажівку, яка розвозила хліб у Недригайлівській громаді. Постраждав водій. І ще в 11 населених пунктах Сумського району розпочалася обов'язкова евакуація людей. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, виселятимуть жителів Річківської, Білопільської, Ворожбянської та Миколаївської громад. Загалом на сьогодні під обов'язкову евакуацію підпадає 213 населених пунктів Сумської області. Росіяни кабами вранці атакували Харківщину, 5 людей поранені. Про це повідомили у Харківській ОВА. Авіабомба влучила по території цивільного підприємства у селі Васищеві, а у селі Безлюдівка пошкоджено приватний будинок. 69 ворожих безпілотників та 3 авіаційних ракети збили цієї ночі сили оборони. Загалом противник атакував 114 засобами повітряного нападу. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Дрони та ракети росіяни запустили з Приморсько-Ахтарська, Міллерово та Курська. Основним напрямками удару ворога стали Харківщина, Сумщина та Донеччина. 191 бойове зіткнення відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники традиційно відбили на Покровському напрямку. 47 штурмів Сили оборони зупинили в районі Зорі, Русиного Яру, Полтавки та Андріївки. 30 разів окупанти атакували на Лиманському напрямку, 25 на Новопавлівському, з десяток разів на Куп'янському, Сіверському та Торецькому. І поки росіяни щоденно обстрілюють мирні міста і села Херсонщини, на передовій працюють ті, хто не дає ворогу просунутися ані на метр. Артилеристи 34-ї окремої бригади берегової оборони упевнено облаштували оборонні позиції в обласному центрі. Тож, як живуть і служать воїни, які прикривають нашу піхоту та знищують техніку ворога, розповість наша кореспондентка Юлія Чехічина.
Основна задача у нас на цьому фронті яка? Це не давати можливості робити свої ротації, не давати можливості їм продвигатися в напрямку наших СП і наших позицій на лівому березі, прикривати нашу піхоту, прикривати нашу розвідку, максимально не допустити просування ворога в нашому напрямку.
Артилеристу Сергію 24 роки. Служить з 2021-го. Воював на Донеччині і після поранення перейшов в артилерію. Каже, артилеристи бригади прикривають піхоту та розвідку, оперативно реагуючи на будь-яку загрозу.
Дали ціль. До бою! Кожен раз, як дають до бою, когось або 200, або 300, щоб були, щоб знали, де їхнє місце. Тиждень тому сказали, там, попали там в човен, і там 4 в човну були, і вони всі 200. Та, все, радості. Я думаю, слава Богу, що <laughs> ще так побольше їх налупить.
У разі виявлення ворожих позицій десятки снарядів точно вражають ціль. Хлопці знищують ворожу техніку, човни, бліндажі, а також операторів дронів.
Один снаряд вогонь!
Ну, це робота, це наша робота, і головне, щоб скоріше цей безлад закінчився і повернутися додому, до своїх дітей.
Більшість бійців підрозділу вже з бойовим досвідом, тож вони точно розуміють важливість артилерії на фронті.
У нас команда насправді дуже крута, а крутість її полягає в тому, що це люди, які самі досягли цього рівня. Тобто наш підрозділ сформувався на базі підрозділів, які не були пов'язані з артилерією. І у свій час я так само, будучи там солдатом роти контрдиверсійної боротьби, потім потрапив в артилерію, став командиром гармати, потім вже от зараз СОП. І таких, як я, в принципі, вся батарея.
Наразі 34-та ОБРБО продовжує виконувати бойові завдання на Херсонщині, стримує ворога та захищає українські позиції.
Я хочу нагадати, що артилерія – це боги війни, і тому багато чого тримається на арті. Так що давайте всі до нас. Слава Україні! Героям слава!
Юлія Чехічина, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Президент України у соцмережах привітав народ Хорватії з Днем державності. Володимир Зеленський наголосив, Україна та Хорватія є справжніми і надійними друзями, яких об'єднує взаємопідтримка, повага та спільні європейські цінності. Путін недооцінює США і сподівається виграти час, щоб перейти у наступ. Про це заявив американський сенатор Ліндсі Грем, який прибув до Києва разом із колегою Річардом Блюменталем. Вони зустрілися з президентом Володимиром Зеленським, щоб запевнити, Вашингтон бачить маневри Путіна і готовий діяти рішуче. За словами Блюменталя, новий санкційний пакет уже готується і він стане нищівним для російської економіки.
I think Monday will be another example of a Russian charade,
Я думаю, що понеділок стане ще одним прикладом російської шаради, безглуздої зустрічі.
a meaningless meeting.
Я не вірю, що Росія зацікавлена в мирі. Поки ми говоримо, вони нарощують свої сили вздовж українського кордону для наступу влітку або восени.
I don't believe Russia is interested in as we speak.
Він не розуміє, що 82 сенатори, які об'єдналися по обидва боки залу, значать з точки зору практичного впливу. І що ці санкції підірвуть його економіку. Вони стануть важким ударом для країни, яка, як сказав один з наших колег, є, по суті, заправкою з ядерною зброєю. У нього є лише один ресурс, і ми збираємося перекрити цей ресурс як засіб підвищення доходів.
Україна чекає від Росії меморандуми з пропозиціями щодо завершення війни до другого раунду переговорів у Стамбулі. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга під час спільної прес-конференції з головою МЗС Туреччини Хаканом Фіданом наголосив, що Київ прагне завершити бойові дії вже цього року. Українська сторона свою позицію вже передала після першої зустрічі.
Україна за результатами попередньої зустрічі в Стамбулі вже передала російській стороні своє бачення подальших кроків, своє бачення щодо подальших наших мирних зусиль, зокрема щодо параметрів майбутнього перемир'я. Ми чекаємо теж від російської сторони меморандум, як це було анонсовано. Ми чекаємо його завчасно.
Президент України підписав указ про нову дату Дня захисту дітей в Україні. Відтепер його відзначатимуть щороку 20 листопада у Всесвітній день дитини, який відзначається за ініціативою ООН. Нагадаю, раніше День захисту дітей в Україні відзначали 1 червня. Крізь біль та труднощі вона готова повернутися до активних тренувань. Дев'ятирічна Саша Паскаль з Одещини, яка втратила ногу через російський ракетний обстріл у травні 22-го року, отримала новий спортивний протез. Тепер юна спортсменка зможе займатися улюбленою справою – художньою гімнастикою. І навіть виконувати складні вправи зі стрибками. Дівчинка досі проходить реабілітацію і попереду її чекає ще операція на руці. Але попри це, юна гімнастка щодня тренується та готується до нових змагань.
Я буду виступати з
Я буду виступати зі стрічкою. Раніше я виступала з обручем та булавами. Я хочу поїхати на Олімпійські ігри.
Сьогодні дев'ятирічна Саша Паскаль виконує всі спортивні елементи з протезом на одному рівні з іншими гімнастками своєї команди. Українська спортсменка не тільки прийшла у форму, а й бере участь у змаганнях та виборює найвищі нагороди.
Спочатку це було як
Спочатку це була легка фізкультура, помаленьку все. Потім пішли далі, і все було важче та важче.
Нещодавно юна гімнастка отримала новий повсякденний протез вагою у кілограм та 300 грамів. Щоб повноцінно бігати та стрибати, для дівчинки виготовили ще й додатковий екземпляр.
А зараз будемо ставити спортивний, щоб вона могла ще бігати. Ми почали ставити вже в Києві, поїхали до Києва. Там краща стопа. Ну, вона вже звикла до нього, звикла. І, ну, іноді, звісно, буває важко, а іноді... А що робити? <laughs> Що робити? Все одно протез стоїть і треба йти. І коли ти займаєшся таким видом спорту, то це треба тренуватися кожен день.
Дівчинка була тяжко травмована під завалами у травні 2022 року, коли російська ракета влучила у будинок її родини. Щоб врятувати дитину, лікарі були вимушені ампутувати їй ногу. 2 тижні Олександра провела у реанімації через перелом руки, 4 зламаних ребра, травми голови та численні уламкові поранення. Майже 15 діб дівчинка пробула в комі. Одужувала Саша довго, мучили фантомні болі в ампутованій ніжці, заново вчилася сидіти і рухатись.
У нас ще спиця стоїть в руці. І ще з вушком у нас проблеми, ми також ще нічого не робили. У нас в Саші вибита перепона барабанка. Ну, поки що це, ну, це чекаємо, хочемо трошки почекати. Коли багато в протезі, буває таке, що вона зранку вділа, я ж ввечері зняла. І таке теж буває. Ну, звісно, болить.
Жодних обмежень не відчуває, каже Саша. Наполегливість і жага до спорту сильніше за травму. Інколи тільки може крутити на погоду.
настроєння міняється на погоду.
Настрій міняється на погоду, може нога боліти на погоду ще. Новий протез важчий, а мені поставлять набагато легший. І мені буде легше, бо з цим мені важкувато.
Олександра займається у залі щодня по кілька годин. Окрім гімнастики, дівчинка займається бальними танцями, катається на ковзанах і плаває в басейні.
Ми до неї відносимося як до, ну, здорової людини. Ми не робимо ніякий акцент, в нас навіть немає крісла колісного вдома, вона не користується паличками, чи я її ношу на руках, <laughs> чи вона пригає на одній нозі, чи от ходить на протезі. Тільки так. Угу. Ну, а звісно, я їй допомагаю і в душ, і з душа, і так, коли треба, я їй допомагаю.
Зараз Олександра готується до чергових змагань в Одесі. Каже, перед виступами тренування ще інтенсивніші та їй все вдається.
Ми можемо не пойти в школу, а пойти.
Ми можемо не піти в школу, а піти на тренування. На 8 ранку, наприклад, тренування до 4-ї. Там немає перерв, ми просто займаємось без перерв.
Олександра з мамою активно ведуть соцмережі та беруть участь в різних благодійних заходах, особливо тих, які присвячені інклюзивності. Марія Паскаль каже, донька не соромиться одягати шорти та спідниці.
Ті, хто її не знають, вони дивляться, ну, навіть коли вона йде по місту, і вона там чи в шортах, чи в юбці, то Звертають увагу, дивляться, ну, нічого не кажуть, дуже багато її взнають, кажуть, ми тебе знаємо, ми на тебе підписані. <laughs> І таке є. Да. А так, в принципі, нормально.
Після всіх важких випробувань маленька Олександра надихає українців своєю цілеспрямованістю. Гімнастка щороку знімається у спортивній фотосесії, щоб показати всім, що протез – це не вирок. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».